Всім привіт! Мене звати Соломія Стар. Сьогодні я вам хочу розказати про ось цю книжку. Ця книжка, ця книжка називається «Внучка Antykwariusza». Вона хоча й по-польськи, але я вам її перекажу по-українськи. Перший розділ. Ем, була собі така дівчинка, як, е, як е, Габрища. Вона е, мала день народження. Не хотіла їхати до дідуся, але їй треба було, тому що, е, тому що в неї родилась мала сестра, ну і мама мусила займатися саме е, нею. Ну і вона мусила поїхати до цього нудного місця, там, де нічого немає, все, все там старе, все ну, не таке, як вона хотіла. І вона мусила поїхати. І поїхала. Потім дідусь її зустрів. Вона не хотіла їхати, тому, тому що е, ну, її бабуся померла, і дідусь став не таким веселим дідусем, як колись був. І все було нудне, він любив тільки антикваріати, і все було не так. Але е, виявилося, якщо вона поїхала, то вона е, бачила, е, то їй він сказав так: Габриш, можна я тобі е, покажу один класний сюрприз? Е, і, і пішли вони разом до кухні. Е, дідусь показав їй банку, е, просту банку. Вона питає: а що це взагалі за банка, якась стара подерта банка? Він відкрив ту, а він каже: а відкрий. Вона відкрила, а там знайдувався простий дерев'яний хрестик на ланцюжку. І е, вона питає: а що це взагалі за хрестик? Це ж просто хрестик, а не подарунок. Він каже: а я тобі розповім його, його історію. Одного разу її пра-пра-пра-пра-пра пра-пра тітка е, мала багато різних дітей, св, е, ферму мала, е, великий дім, рослин багато.
І, е, і мала чоловіка. А потім, коли той чоловік помер на війні, вона вже перестала так радіти через це все. І, е, і вона, а потім е, почали робити з дерев такі хрестики, власне. Вона взяла на пам'ять собі хрестика, на пам'ять свого чоловіка, взяла хрестика і почала мати таку пам'ятку. Потім і історія закінчилась. Габрися, Габрися була здивована. Ну так, каже дідусь, класна історія. Потім наступного ранку, як завжди, дідусь мав стукати тарілками, коли робив, робив сніданок. Але сьогодні він не стукав. Як це так? Вона пішла до кухні, дідуся не було. Вона пішла до кімнати, він був. Дивився на бабусін, на її бабусін, фо, на її бабусине фото. І казав, знаєш, завжди як за чимось ти, завжди як за чимось веселим скучаєш, то хочеться чогось ще раз. І потім дідусь пішов до магазину, а вона лишилась сама. Пішла вона до, о, пішла до е, городу і, і вилізла на свій дім, дім, е, ну, і вилізла на свій дім на дереві. А виявилося, що там сидить хлопчик, якого звали Марцел. Він е, саме там завжди ховався від, від тата, щоб е, коли він виходить на вулицю, щоб тато його не побачив. І е, він, власне, І він, власне, там чекав, а вона питає, хто це ти такий? Ну що ти робиш в моєму дому, домі? Е, і він каже, а це я просто так е, ховаюсь тут від тата, щоб він мене не побачив і так далі. І е, потім, як тато його, власне, е, е, сів, е, с, е, вийшов з хати і кричить на, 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 на все: Марцел, ти де? І, і, е, а, і каже е, Габриші, ти бачила мого Марцела? Ні, не бачила. Ну то скажи мені, коли його побачиш. Е, і, і вона питає Март, Март, це ти? Так, але, але не, не зараз е, я мушу йти додому, тому що, е, тому що м, треба йти додому, коли є така гарна погода. Е, посиділи вони там, потім дідусь їх покликав на, е, на е, щоб, щоб по, поїздити на, на велосипеді. Е, і каже: о, Габрища, в тебе що, вже є, є новий друг чи що? Так, так, є в мене новий друг. Е, ну то пішли з ним разом на, е, на, е, на е, виїзд е, велосипедний. Е, і, а Марта сказав, я не знаю, чи, чи мій тато дозволить. А, е, і дідусь каже, я його переконаю. Він зайшов до хати і питає, е, роблячи свій дуже великий усміх від того, як його вуса стають дуже модні. І каже, а чи можна Марцел піде з Габришею на, на, на виїзд, щоб покататися на, на велику? А він каже, тільки коли по, по, перебирає в ванні і в кухні. Е, і, а потім, а потім е, дідусь каже, ну то ми можемо допомогти, щоб було швидше. І, і, І пішли е, е, прибирати. Спершу прибираємо в кухні, сказав Марцел. І переніс книжку, щоб дідусь їм прочитав е, історію про одного перстеня. І сказав: ти мий каструлі, а я буду читати. І так почалася перша. Пра-пра-пра-пра бабуся, е, е, пра-пра-пра-бабуся Габриші е, мала один раз е, е, працювати в пекарні. І працювала. Але відкрила цей, е, цю пекарню одна дуже-дуже красива, е, красива, модна е, і так далі жінка. Вона його відкрила. Е, а одного разу в, в цієї жінки її улюблений перстень зник якось. Е, вона вже покликала всіх, хто був в пекарні, питати, питати, чи, е, чи, е, чи хтось не бачив його перстня, чи може хтось його взяв, чи може залишила вона його. Всі кажуть, ми не знаємо, де ж це. Потім, ем, е, потім е, ця пра-пра-прабабуся мусила е, е, прийти до цієї пані. І, а пані питає, чи це, може, ти забрала мого перстня? Питає. Ні, не я, сказала дуже тихо. І, і, і пішла, е, і пішла е, до своєї кімнати пакувати речі, речі, бо думала, що бо, бо жінка думала, що вона його вкрала, і, а вона думала, що е, жінка її звільнить. І вона почала пакувати свої речі. А одна її подружка заходить до її кімнати і питає: та не треба тобі, і каже, та й не треба ж тобі хвилюватися, вона ж, вона ж тебе не звільнить. У нас тут поблизу є такий дядько, який може через одну річ, через одну річ може Ну, через річ когось може впізнати, де це загубилось, що з ним сталося, чи розбилось, чи, чи щось побилося, чи зламалося. І вони пішли до того дядька, взявши хустинку, е, взявши хустку, е, половину хустки цієї е, жінки. І, і пішли до цього дядька. Він і сказав: добрий день, ми хочемо, ми хочемо, щоб ви нам е, сказали, як, е, як загубився перстень е, цієї пані. І, а він каже, е, і бере хустку і каже, е, так це сталося, що е, вона, коли їхала тра- трамваєм, впустила його е, е, на виході і пішла. А тепер якісь хлопці, два хлопці, знайшли його і почали робити лутки з паперу, щоб погратися ним в калюжі. А потім, е, е, а потім вся пра-пра-пра-пра бабуся Габриші пішла і, і каже: дякую за те, що ви нам сказали. І пішли до цієї пані сказати, що сталося. Вона, вони прийшли і сказали, ем, так сталося, що один раз, як вчора е, ви їхали е, е, на, в трамваї, то ви на виході загубили свого перстеня. Тепер хлопці ним граються в калюжі з човниками. І від цього всі зрозуміли, що не треба нікого звільнювати, нікого, е, нікого карати, і все так закінчилося. Це була перша частина, це була перша частина цієї книжки, а другу частину ви вже побачите на моєму каналі в наступному відео. Була з вами сьогодні Соломія Стародубець. Е, якщо вам сподобалось відео, залишайте, залишайте коментарі і підписуйтесь на мій канал. До побачення!